Так, ну що, передвинувся трошки нижче. Е, Там заїхав на ті 5 гектарів, все спус- спустився нижче на оцю діляночку, де в мене був горів, погорілий соняшник після євролайтінга. Це в нас агроритм АР Імпульс. Ось о, подсолнух той, що попалився, бачите, що з ним ось він поотходив. Ну дуже-дуже сильно він переносить цей стрес. Це просто я не можу понять, чого, чого цей рядом росте нормальний, а цей такий. Я не можу понять. І ось, о, бачите, дивіться, в рядку. Ось. о. Тут ось, о, бачите, він відходить, а що ж з нього буде, якщо тут уже, ну, гляньте, йоп, що корінь. От тобі, пожалуйста. Я не можу понять, чого через один. Ось о теж. Що воно ось, витяг? Дивіться, бачите, який корінь, коротше. Він не може дійти, блядь, він в шокі, коротше. Ну, з цього урожаю точно не буде. За цього вже урожай буде. Тут уже нормально. Кстати, вже більше коліна. По чистоті на полі, то в принципі поле чисте, бур'ян я тут дебело піджучив. Ну, все одно падло, бур'ян держиться, реально. По, проти цього всього бур'ян реально держиться. Це в нас тут пахота. Ось, йопта. Ну, та хай воно то й не росте, в принципі, хай не забирає вологу. Бачите, як воно після цього витягнувся. Може, що то й витягнеться, хто його знає. Воно покаже далі. Ось бачите, гляньте, йопта. Все тух-тух. Згоріло, згоріло. Одриваєш і воно. Ну, коротше, якось отак. Чого так? Нема цьому об'яснення. Що тут случилося, я не знаю. Чого так сімочка себе повела, я теж не знаю. Давав я тут по літр 200 хай. З максимальної дози. Ну, все остальне, бачите, я хотів його перекультивувати, ну все остальне, в принципі, нормально. Точно, що як кажуть, ото чисте поле получилося. Я ж кажу, ось гляньте, ну що це оце? Що отак оце, йопта. Ще ще його приїду сьогодні ще раз підлічу. Трошечки, коротше, мікродобрив йому дам. Ну, я не знаю, що то, напевно, ж буде, що то виросте, що воно виросте. Ну, якщо, звісно, виросте, може воно виросте і будуть отакі дульки. Та і все, хто його знає. Ну, воно покаже. Ну так ось, я ж кажу, вид імеється, ну багато що. Багато, звісно, посохло і попропадало. Ось, Ну що це, йопта? Хіба це воно так должно бути? Це ж тут, бачите, тут же ж не перехвата не було, нічого не було. Я не знаю, чого це так произошло. Цей рядом виріс, а той не ось, о, цей рядом виріс, а цей не виріс. Чого? Чого він згорів, я не знаю. І ось о, так само. Чого цей ось нормальний подсолнух, а оцей отакий. Той рядом взагалі згорів. Я ж кажу, таке ощущение, що семечка була в перемішку з-під Гранд Стар или що, я не знаю. Ну.
Хто знає, що мені воно так попалося тут, а що воно так погоріло. Ну не мог я тут дати півтори літри на гектар, коли ми там. Ну блін, ну хай ладно перехват. Перехват там на краях був, хай там підпалило, і то воно дійшло. А є некотора сімочка, що вона просто згоріла і все. Я не знаю цьому об'яснення. Ну, якось так. Так, ну що, тут обзорчик зробив, хватить. Поїхали далі, покажу, де слідуще поле під Євролайтінг. Ну, я ж кажу, тут, мабуть, ще якась, може, десяточка, ще й може й вистріли. Напишіть, пожалуйста, свої коментарі, що тут, а що то буде, або тут нічого не буде. Що скажете? Отакий фон. Їх тут осталося ось. о, Ну там ось 4 штуки є на метр. Там немає, тоді є, немає, воно таке через одну, ось тут згоріло, тут один є. Ну, пишемо коментарі, що скажете по поводу цього соняшника. Що тут буде?